Всі ми пам'ятаємо той момент, коли відеоігри тільки починали набирати популярність, та наші перші зустрічі з новими всесвітами. Класика відеоігор – це не просто про минуле, це той фундамент, на якому будуються сучасні шедеври. І сьогодні ми повернемося до тих ігор, які сформували наше сприйняття ігрових світів. І, можливо, дізнаємося, чому вони до сих пір залишаються в серцях мільйонів гравців. Дивлячись на сучасні тайтли з фантастичною графікою, з великою кількістю механік і можливостей, можна забути, скільки всього було зроблено і який шлях пройдений розробниками, щоб прийти до такого результату. Але саме ці проекти подарували нам не лише ігрову культуру, а й незабутні емоції, які й досі відгукуються в серці кожного геймера. Думаю, ніхто не буде сперечатись, що є щось особливе в тих стареньких іграх, що живе до цього часу. Їхній вигляд може здатися простим, а механіки застарілими, але вони і досі здатні заволодіти нашою увагою так, як навіть сучасні бестселери не завжди можуть. Пропоную разом зі мною повернутись в ті золоті часи у когось юності, а в когось дитинства, та згадати декілька ігор того часу, ігор, в яких ми провели не одну годину свого життя, поринаючи в їх незабутні світи. Mass Effect – це не просто гра, а справжній момент в історії відеоігр, який змінив погляд на те, як виглядають екшен R P G і що може пропонувати науково-фантастичний сеттинг. Першу частину цього космічного епосу розробила студія BioWare, і вона не просто стала класикою, а по-справжньому визначила курс для всього жанру в майбутньому. Огляд Mass Effect не може бути прям поверхневим, адже тут є що обговорити – сюжет, персонажі, геймплей та механіки, які стали основою для величезного космічного світу. Головний герой – капітан Шепард, персонаж, з якого починається величезна історія. Це перша частина серії, де ми знайомимося з основами всесвіту і, навіть хоча тут багато аспектів ще тільки закладаються, гра вже здатна потрясти своєю атмосферою та ідеєю. Основна сюжетна лінія гри зосереджена навколо загрози, яка виходить з глибини космосу у вигляді механічних істот. Це таємничі древні машини, які можуть знищити все живе, і в цьому періоді історії людство стикається з першими спробами зрозуміти це космічне зло. Головним завданням Шепарда стає зупинити цю загрозу, і, звісно, йому потрібно відшукати спосіб це зробити. Геймплей Mass Effect поєднує класичні елементи R P G з екшеном. На перший погляд це може здатися стандартним, але насправді це саме те, що зробило гру унікальною у свій час. Ви можете бути командиром, що спеціалізується на стрільбі і тактиці, або ж вибрати більш технічний шлях, зосереджуючи увагу на підтримці. Бої в Mass Effect в основному проходять у реальному часі, але з елементами тактики. Ви можете давати накази своїй команді на виконання певних дій. Це дозволяє будувати стратегії навіть під час найнапруженіших битв. Так, система не така складна, як в деяких більш спеціалізованих іграх або тактичних шутерах, але її простота не робить гру менш захоплюючою. На певних етапах навіть ці прості механіки можуть виявитися складними через вибір правильних тактик і ролей у команді. Що ще важливо зазначити, це розвиток персонажа. Рольова система в Mass Effect дає величезну кількість можливостей для розвитку, даючи можливість обрати спеціалізації, навички і тактику на кожному етапі гри.
Ви можете розвивати не тільки Шепарда, а й інших членів команди, що дає глибини як у бою, так і в загальній сюжетній лінії. Також варто зазначити, що деякі локації мають великий потенціал, але, на жаль, вони часто виявляються трохи одноманітними. Наприклад, на планетах часто можна зустріти схожі місії, які можуть здаватися трошки нудними. Проте завдяки цікавим сюжетним елементам і глибокій світобудові ці моменти швидко забуваються. Візуально Mass Effect виглядає досить непогано для гри, що вийшла у дві тисячі сьомому році. Вибудовані світи, величезні станції і космічні кораблі – все це виконано з увагою до деталей. Так, графіка не така вражаюча, як у сучасних іграх, але атмосфера цієї гри передається через візуальний стиль і монтаж. Моделювання персонажів теж на досить високому рівні для того часу. Музика у грі – це окремий елемент, який варто підкреслити. Композитор Джек Уоллес створив для Mass Effect абсолютно унікальний саундтрек, який підсилює кожен момент. Тема битви, величезні простори космосу, затишні сцени на станціях – все це супроводжується відповідною музикою, яка буквально поглинає вас у атмосферу гри. Перший Mass Effect – це основа того, що пізніше стане величезною сагою, і, на мою думку, він вартий уваги, навіть якщо ви вже знайомі з іншими частинами серії. Гра дала початок новому рівню взаємодії з гравцями, з першим справжнім вибором, що дійсно впливає на розвиток історії. Навіть із деякими застарілими механіками та графічними обмеженнями, перший Mass Effect залишається ідеальним прикладом того, як потрібно створювати сюжетно орієнтовані ер пі джі з глибокими персонажами і комплексними рішеннями. Я насправді, чесно кажучи, не дуже любитель космічного сеттингу, але саме ця гра була однією із тих, яка привернула мою увагу. Fallout три – це гра, яка стала визначальною для всього постапокаліптичного жанру та для жанру відкритих світів загалом. Коли Bethesda випустила третю частину у дві тисячі восьмому році, це була революція, що змінила не лише серію, а й визначила багато аспектів сучасних ер пі джі. З однієї сторони, це гра із багатим сюжетом, де ви приймаєте важливі рішення, з іншого це епічна подорож у світ після ядерної катастрофи, де ви вільні робити все, що хочете. Але на відміну від багатьох інших ігор того часу, Fallout три зміг поєднати багатий сюжет, відкритий світ і механіки першої особи, і це все в одному проекті, який досі залишається класикою. Події відбуваються через двісті років після ядерної катастрофи, яка знищила більшу частину людства. У центрі сюжету персонаж, що народився у підземному сховищі, яке обіцяло безпеку від зовнішнього світу. Проте, коли батько раптово покидає бункер, наша мета знайти його у зруйнованому Вашингтоні, що став полем битви для залишків людства, мутантів та інших загроз. Цей пошук батька стає лише частиною значно більшої історії про владу, відносини між людьми та пошуки світанку, води, що повинна врятувати залишки цивілізації. Що відразу кидається в очі, це відчуття глибини світу. Гра не просто дає вам завдання, вона дає можливість зануритися у величезний покинутий світ, що зберігає свої секрети.
Перший крок за межі сховища – це відчуття справжнього масштабу, коли ви бачите відкритий світ, що здається безмежним і повним можливостей, але при цьому все ще настільки небезпечний, що змушує вас бути обережним. Сюжет гри складається з численних ліній, де ми самі вирішуємо, кому допомагати і як реагувати на події. Це світ, у якому кожен вибір може привести до різних наслідків, і навіть деякі маленькі рішення можуть змінити ваш досвід гри. Ви можете бути героєм, рятуючи жителів, або стати холоднокровним антагоністом, який лише шукає влади. Головне, ви самі вирішуєте, як хочете пройти цей шлях. У світі Fallout три вас зустрічають десятки персонажів, кожен зі своїми цілями, бажаннями та проблемами. Це не просто випадкові N P C, вони дійсно вносять вагомий вклад у сюжет і надають грі глибини. Багато з них мають свою мотивацію, через що ваші вибори і взаємодії з ними можуть суттєво змінити розвиток подій. Більше того, ваша репутація серед фракцій – це ще один елемент, який додає варіативності. Найбільше мене вразила на той час можливість створювати зв'язки з персонажами, у тому числі й романтичні. Ти дійсно відчуваєш емоційну прив'язаність до кількох героїв, і їхня історія змушує задуматися про моральність кожного вибору. Геймплей є яскравим прикладом того, як поєднати тактику та динамічний екшен. Бої в грі змішані. Ви можете використовувати традиційне керування від першої особи, де точність стрільби визначається вашими навичками, або ж користатися системою VATS, яка дозволяє здійснювати цілеспрямовані удари по частинах тіла ворогів, розплановуючи свої дії з тактичною точністю. Щодо прокачки персонажа, гра дає нам значну свободу. Ви можете розвивати різноманітні навички від стрільби до кращої взаємодії з іншими людьми, переговори, брехня, переконування. Світ Fallout три – це одна з найбільших переваг гри. Зруйнований Вашингтон, місто, покрите радіацією, відсутність правопорядку і численні руїни. Цей світ відображає жорстоку реальність постапокаліпсису, в якому кожен може загинути. Багато разів я відчував себе справжнім мандрівником, який рухається по цьому світу, занурюючись у його непередбачуваність і випробовуючи кожен крок. Місії і завдання тут часто пов'язані з цілим світом, і навіть якщо ви не слідуєте основному сюжету, вам ніколи не буде нудно. Графіка на момент виходу гри була дуже хорошої якості, але нині можна побачити певну застарілість моделей і текстур. Втім, самі локації і атмосфера створюють потужний емоційний ефект. Кожен об'єкт і кожна будівля не тільки виглядають правдоподібно, але й розповідають свою історію. Це не просто декорації, а частини великого світу, який має свою душу. Fallout три – це безсумнівна класика, яка дала нам один із найкращих відкритих світів, що існували на той час. Гра вдало поєднує рольову складову, стратегію та екшен, пропонуючи гравцям величезну свободу вибору. Вона надає вам можливість бути тим, ким ви хочете бути, в жорстокому, але в той час неймовірно привабливому світі.
Lost Planet – це гра, що була випущена у дві тисячі шостому році і одразу ж завоювала популярність завдяки своїй неповторній атмосфері, новаторському поєднанню екшен-елементів і механіки виживання в холодному світі. Розроблена компанією Capcom, перша частина Lost Planet занурює нас у сувору боротьбу за виживання на крижаній планеті, де кожен крок вимагає сили, сміливості і постійної уваги до навколишнього середовища. З моменту свого випуску ця гра залишила помітний слід у моїй пам'яті. Сюжет Lost Planet розгортається на морозній планеті, вкрай холодному світі, покритому льодом та снігом, де температура падає до смертельних рівнів. Головний герой – солдат, який прокидається на цій планеті та має завдання знищити величезних чудовиськ, званих Акріт, що мешкають на планеті і є основними ворогами гравця. Крім основного сюжету, гра наповнена численними міні-історіями та деталями, що розповідають про це жорстоке середовище. Одним із ключових аспектів сюжету є боротьба за ресурси. В умовах крижаного світу головною цінністю є енергія, яка зберігається у спеціальних сферах. Вона важлива для підтримки життя та технологій на планеті, і тому в кожному бою вам не лише потрібно знищувати ворогів, але й зберігати енергію, оскільки саме вона є життєво важливою. Особливість гри полягає в її атмосфері. Ви почуваєте себе справжнім виживальником в холодному агресивному середовищі, де кожен момент може бути останнім. Відзначення цього сюжету виразно підкреслюється дизайном планети та ворогів, що виглядають жорстокими і неприязними, а сама атмосфера лютого холоду є фактично одним із персонажів гри. Геймплей Lost Planet побудований на поєднанні екшену, виживання і бойових механік, основою з яких є використання різноманітної зброї та бойових технік у боротьбі з велетенськими чудовиськами та іншими ворогами. З великим задоволенням можна відзначити систему бойових меха. Це спеціалізовані бойові роботи, які дають вам можливість знищувати ворогів з великою силою та точністю. Проте вони також мають свої обмеження і вимагають постійного поповнення енергії. Їх використання змінює хід бою і додає грі динаміки. Однією з основних особливостей Lost Planet є величезні, часто гігантські вороги. Ваша боротьба з ними стає справжнім випробуванням, оскільки їхній розмір і сила виглядають грандіозно. Ці чудовиська є не тільки монстрами, а й частинами цього світу. Кожен бій із ними є по суті вивченням поведінки кожного з ворогів. Тут доводиться застосовувати тактику, враховувати слабкі місця монстрів і завдавати удари по їхніх уразливих точках. Одним із найбільших плюсів гри є різноманітність цих босів, кожен з яких надає унікальні труднощі і вимагає особливих стратегій для перемоги. Це також додає динаміки в процес гри. Кожен бій із босом стає чимось захопливим і змушує вас бути гнучким в стратегіях. Для дві тисячі шостого року Lost Planet виглядала вражаюче, графіка була однією з найкращих для свого часу, і цей стиль засніженого світу поєднується з фантастичними ландшафтами і грандіозними монстрами. Кожен ландшафт виглядає розмірено, і справжнє враження створюють моменти, коли ви бачите безкраї простори та величезні неприступні гори льоду. Lost Planet – це гра, яка відразу привернула увагу гравців своїм інноваційним підходом до екшену та атмосфери виживання. З динамічними боями, різноманітними ворогами та величезними босами. Вона пропонує не лише адреналіновий досвід, а й захопливий сюжет. Ви навіть не уявляєте, як сильно я хочу ремастер або ремейк цієї гри.
Всі ці ігри — це було не просто про графіку, це було про відчуття занурення, емоції і, звичайно, про нові можливості для геймерів, яких тоді не було ще так багато. Кожна з цих ігор приносила щось унікальне в своєму жанрі. Mass Effect відкрив нам захоплюючий космос, де наш вибір справді мав значення. Fallout занурив у постапокаліптичний світ, де кожен крок став питанням виживання. А Lost Planet запропонував незабутнє відчуття боротьби за життя в умовах крижаного світу. Це тільки кілька прикладів, які ми всі пам'ятаємо з тих часів. І хоч світ відеоігр змінюється, такі проекти без сумніву залишають слід в історії. Вони визначили етапи розвитку індустрії та стали справжньою класикою.